В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Отримати грантові кошти на реалізацію власного проєкту. У Чернівцях розпочався конкурс громадських культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів. Як отримати триста тисяч гривень на мистецький шанс, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівцях розпочався конкурс громадських культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів, який відкриває нові можливості для творчих людей та культурних установ міста.
Можливість за кошти міського бюджету громадським організаціям та комунальним установам розвиватися, отримувати додаткові джерела фінансування і потім формувати якийсь якісний продукт. Зараз дуже важливо зробити все можливе для того, щоб українська культура була таким, таким майданчиком для гуртування всіх наших мешканців, громадян.
Загальний розмір гранту – триста тисяч гривень, а дедлайн подачі заявок – двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
двадцять сьомого січня по двадцять сьоме лютого, а, значить, на сайті Чернівецької міської ради вже розміщено оголошення а, щодо проведення конкурсу громадських ініціатив та соціально-культурних проєктів через відкриту культурну платформу «Ініціатива» за кошти бюджетні Чернівецької міської територіальної громади. І цьогоріч на конкурс виділено один мільйон гривень. Варто зазначити, що а, ну, триста тисяч гривень – це той максимум, який може виграти проєкт, кошторис. Тобто а, фактично це може бути і сто тисяч, і сто п'ятдесят, але не більше, ніж триста тисяч гривень.
Головна мета конкурсу громадських культурних ініціатив – це розвиток та відродження унікальної буковинської культури.
Ми повинні все зробити для того, щоб відновити таке ім'я, яке пов'язане з тим, що Чернівці і Чернівецька область, Буковина, вони завжди були культурним центром України. Можливо, це не такі значні суми, як хотілося би, але насправді це тільки перший крок і, безумовно, ми будемо розвивати, в залежності від того, які будуть результати, цей напрямок і виділяти більше грошей.
Чи це театральна вистава, концерт, фестиваль або навіть створення короткометражного фільму, переможці конкурсу зможуть отримати фінансування на реалізацію своїх ініціатив, каже начальниця управління культури Юлія Савтенко.
І громадські організації, і творчі спілки культурно-мистецького спрямування, які зареєстровані в Чернівецькій територіальній громаді, а також комунальні культурні установи, зареєстровані в нашій же громаді. Найголовніший пріоритет – однозначна комунікація з громадськістю. Однозначно ми хочемо зробити все для того, щоб підвищити якість культурних послуг, щоб створювати спільні мистецькі проєкти, різні заходи.
Подані заявки оцінюватиме конкурсна комісія. Її засідання триватиме впродовж п'яти днів. Проте це стане лише першим етапом відбору.
Відтак засідатиме впродовж п'яти днів конкурсна комісія, яка створена за розпорядженням міського голови. Це буде перший етап, тому що конкурсна комісія відбуватиметься в два етапи. Отож, після першого етапу впродовж п'яти днів конкурсна комісія визначає переможців. А відтак настає другий етап цього конкурсу, і е, вибрані переможці будуть захищати свої проєкти на конкурсній комісії. Термін реалізації проєктів у дві тисячі двадцять п'ятому році з першого травня по тридцять перше жовтня включно. Тобто за цей час а, треба реалізувати свій проєкт.
Організатори закликають громадські організації, творчі спілки та заклади культури Чернівецької міської громади долучатись до конкурсу та презентувати власні мистецькі ідеї. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. В П О отримуватимуть субсидію. Стартував експериментальний проєкт уряду. Відтепер переселенцям відшкодовуватимуть гроші за оренду житла. Для призначення субсидії наймач разом із власником житла мають подати до Пенсійного фонду України заяву та підписаний договір найму. Учасниками цього проєкту є внутрішньо переміщені особи, які наймають житло і витрачають на оренду понад двадцять відсотків своїх сукупних доходів. Розмір субсидії на оренду житла розраховується індивідуально для кожного домогосподарства та залежить від рівня доходів, кількості членів сім'ї, вартості оренди житла з урахуванням коригувального коефіцієнта для регіону, де розташоване орендоване житло. Домогосподарство може одночасно отримувати і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги. Така компенсація призначається на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням. Шукав легких грошей, а заробив довічне ув'язнення. За матеріалами С Б У на Буковині судитимуть зрадника, який підпалював релейні шафи та військові автомобілі. двадцятитрирічний мешканець Сєвєродонецька після початку повномасштабного вторгнення переїхав до Чернівців і почав шукати собі легкий заробіток через телеграм-канали. Його активність помітив представник Ф С Б і запропонував тривалу співпрацю.
Спочатку російський куратор давав, так би мовити, тестові завдання – робити провокативні графіті на будівлях, пам'ятниках, транспортних засобах Зе Ес У тощо. Причому і в Чернівецькій, і в інших областях. Далі була вказівка підпалити релейну шафу на залізниці. Фігурант підібрав об'єкт, погодив цілі з куратором, а потім підпалив.
Наступним завданням було шпигувати за автомобілями військовослужбовців і передавати відповідну інформацію ворогу. Тож, переконавшись у відданості свого поплічника, російський куратор наказав йому спалити автомобіль зе ес у, повідомивши заздалегідь марку, номерні знаки і геолокацію розташування.
Оперативники ес бе у затримали зловмисника по гарячих слідах після підпалу військового авто. Всі дії фігурант фіксував на власний мобільний телефон і надсилав звіти через Telegram, а винагороду отримував на попередньо створений криптогаманець. Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Хлопця, який потрощив клумби на вулиці Ольги Кобилянської, притягнули до відповідальності. Інцидент трапився ще на початку грудня. Молодик на підпитку зухвало розкидав термочаші із квітами. Свої дії пізніше пояснив нестабільним емоційним станом після бійки зі знайомими. Тож, аби виплеснути злість, влаштував погром на центральній вулиці. Зараз хлопець повністю компенсував збитки та відшкодував вартість повторного благоустрою, транспорту, роботи та матеріалів. Прямували до Румунії, однак потрапили у фотопастку. Буковинські прикордонники вкотре затримали охочих незаконно покинути країну. Горе туристів виявили у Красноїльську. На перехоплення порушників виїхала група реагування. За допомогою безпілотника охоронці рубежу вийшли до місця знаходження чоловіків та затримали їх. Подорожуючі виявились мешканцями Харківської області, які зізнались, намагались перетнути кордон, використовуючи електронну карту місцевості. Відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Масштабна пожежа на території господарства. На Буковині загорілась господарська будівля. Сарай спалахнув вночі. Вогонь помітили очевидці та повідомили рятувальників. Надзвичайникам вдалося погасити полум'я та врятувати від знищення приміщення і поруч розташовану споруду. Пожежа знищила дах будівлі та пошкодила речі всередині. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!